Василь Стус. Блажен, хто тратити уміє. Блажен, хто тратити уміє, коли заходить час утрат, аби лишалася надія і виростала востократ, що білий світ, він завжди білий і завжди добрий білий світ. Хай ти у ньому син несмілий, кого пройняв циганський піт, а все ж буття твоє у леті, і в ньому порятунок твій. Вся суть твоя лише в поеті, а решта тільки перегній, що живить корінь. Золотіє над осінь яблуневий сад. Блажен, хто тратити уміє, коли заходить час утрат. Переможного миру вам!